Де то діти наші ділись? Де вони гуляють? Не вернуться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Божеє слово. Слава Україні!
Дорогі браття і сестри, зараз ми закінчимо молитвою до Пресвятої Богородиці, та, яка накривала всі майдани України, і в Києві особливо, і наш народ, який є народ наш посвячений Пресвятій Богородиці. Ми цією молитвою і закінчимо наш, наш ювілей, який присвячений двістаріччю нашому генію, пророку і батьку нашої нації Тарасу Григоровичу Шевченку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй.